Hello and welcome.
ChatGPT – це нова фішка для наших умів. Що це? Це чат-бот на основі мовної моделі штучного інтелекту, розроблений американською лабораторією. Популярним він став майже відразу, за декілька днів більше мільйона користувачів. Якщо дуже просто пояснювати, то це мега-інформаційний довідник, який дуже зручний у використанні, прямо відповідає на запитання з будь-якої теми і при цьому не потрібно відвідувати безліч сайтів. Також можна питати поради, підказки та вести діалог. За запитом користувача бот може створити текст, статтю, виправляти помилки, вирішувати математичні задачі, здатний написати курсову, придумати рецепт, зробити рекламу для будь-якої продукції та навіть написати листа. Українці вже почали тестувати розумний чат-бот, який з лютого місяця став доступний для реєстрації в Україні. За малий проміжок часу він набрав велику популярність серед підлітків. Запити були різні і питання також. Ось і медіагрупа ВІДА вирішила поспілкуватись з інтелектуальним роботом та переконатись, що справді він такий розумний, як про нього кажуть. Ми задали чат-боту безліч різних запитань і дізналися, що він і справді виконує математичні задачі, але надає не завжди вірні відповіді. Також запропонували придумати рекламу для звичайного мила. І з цією задачею наш розумний робот впорався. А ще не стало проблемою, коли попросили допомогти у створенні тегів для YouTube каналу, і ми відразу отримали інформацію. Але доволі цікавою та несподіваною стала відповідь про медіагрупу ВІДА. Тут штучний інтелект дав збій. Ми дізналися, що були засновані не в 2021 році, а в 2016. І те, що з нашою участю були відзняті такі фільми, як «Гра престолів» та «Божевільність». Також для нас стало неочікувано, що до складу медіагрупи ВІДА входять такі телеканали, як ICTV, СТБ, Новий канал, а також кіностудія «Квартал 95». Це взагалі бомба. Тож думаємо, що варто нам відібрати у 95-го кварталу та інших відсотки прибутку. Це, звісно, з категорії гумору. А якщо серйозно, то з нашого експерименту видно, що даний чат-бот, м'яко кажучи, трохи фантазер, і вірити йому, так мовити, на слово не варто.
В течение 2-3 недель.
Однак це тільки початок становлення штучного інтелекту, і все цікаве у нас ще попереду.